Від 50 до 100 мільйонів людей по всьому світу загинули від однієї з найстрашніших пандемій в історії людства. А на той час ця цифра становила майже 5% від всього світового населення планети. Привіт! Я Катя. І якщо ви готові до глибокого занурення в історію, сідайте зручніше. Сьогодні ми поговоримо про іспанку, її перші етапи, походження та початкове поширення. Незважаючи на назву віруса, найімовірніше, що з Іспанії він не походив. Насправді існує три теорії походження іспанки. Сполучені Штати Америки. А саме військовий табір Фанстон у Канзасі. 5 березня 1918 року кухар на ім'я Альберт Гітчелл прокинувся з жахливим кашлем. До обіду того ж дня вже 100 солдатів злягли з тими ж симптомами. Ще через тиждень – 500. І ось вам досить сумна іронія. Люди, що мали захищати країну, можливо, стали джерелом однієї з найбільших загроз для людства. Але що ж цьому передувало? Невже просто співпадіння? Не думаю. За кілька місяців до спалаху в цьому ж таборі проводили експерименти з вірусами на свинях. Другий підозрюваний – Китай. І ні, не тому, що у нас все made in China. На це є свої підстави. У 1917 році у Китаї спалахнула епідемія респіраторного захворювання, дуже схожого на грип. І ось що цікаво, в той час близько 100 тисяч китайських робітників були відправлені до Європи на допомогу союзникам у Першій світовій війні. Уявіть собі, ви пливете на кораблі кілька тижнів в тісноті, антисанітарії. Ідеальні умови для поширення вірусу, чи не так? Виходячи з третьої теорії, іспанка поширилась з Франції, а точніше з військового госпіталю в Етаплі. Величезний табір на 100 тисяч солдатів, а поруч свиноферма. І це в 1916-17 роках знову створені ідеальні умови для поширення вірусів. Тоді лікар на ім'я Джеймс Баррі описував дуже дивну хворобу, називаючи її бронхітом пурпурового типу. Симптоматика? Як не дивно, дуже схожа на іспанку. Але насправді, незважаючи на те, де саме зародився вірус, він швидко став глобальною проблемою. Це як з вірусними мемами. Ніхто не знає, хто їх створює, але вони всюди. Весна 1918 року. Світ все ще у вирі Першої світової війни. І люди думають, що найстрашніше, що може з ними статись, це куля або снаряд. Але раптом з'являється новий невидимий ворог, що виявився куди небезпечнішим. Перша хвиля пройшла тихо і майже непомітно. Симптоми стандартні для грипу. Лихоманка, втома, кашель. Більшість людей видужували за кілька днів і думали, що це звичайний грип. Але цей звичайний грип поширювався з неймовірною швидкістю. І причина цьому – війна. Мільйони солдатів у тісних окопах, військові кораблі, що доставляють вірус по всьому світу. І знову ідеальні умови для поширення вірусу, який мріє про світове панування. А тепер цензура.
Нагадую, 1918 рік. Перша світова війна. У воюючих країнах газети не могли вільно писати про епідемію. Лише уявіть заголовки. У нас все чудово, ворог відпускає, а ще, до речі, половина армії злягла з грипом. Щось ніби не дуже надихає, правда? Незважаючи на те, що перша хвиля була досить м'якою, вона все ж мала один досить незвичайний симптом – посиніння шкіри у деяких пацієнтів. Але найстрашніше було ще попереду. Перша хвиля була лише репетицією перед справжньою трагедією. А тепер настав час розкрити одну з найбільших історичних несправедливостей. Чому грип 1918 року називається іспанкою? Перша світова війна в розпалі. Всі країни намагаються мати вигляд сильних та непереможних. Аж раптом з'являється вірус, який косить солдатів ефективніше за будь-яку зброю. Що робити? Звісно ж, приховувати. Ніякого грипу немає, це все ворожа пропаганда. А ці всі труни – розвиток похоронного бізнесу, що ж ще? І ось тут на сцену виходить Іспанія, країна, що обрала чесність. А за рахунок того, що країна обрала нейтралітет, військової цензури не було. І в газетах вільно писали про поширення епідемії. Уявляєте цей дисонанс? В іспанських газетах прем'єр у лихоманці, король з грипом, епідемія охопила всю країну. А в інших країнах вороги тремтять, у нас все чудово, а наші солдати просто трохи стомлені, але не хворіють. І як результат, увесь світ дивиться на Іспанію і думає, що тільки там все так погано. Ось так і зародилась назва «Іспанка». Осінь 1918 року. Світ ще не оговтався від першої хвилі пандемії, як раптом вірус повертається. Але повертається інакшим, страшнішим. Як і кожна наступна хвиля будь-якого вірусу, іспанка мутувала та адаптувалась до виживання. Якими були симптоми другої хвилі? Так, вони змінились і досить жорстоко змінились. Висока температура, кашель з кровохарканням, набряки легень, синій колір шкіри через нестачу кисню. А найгірше те, що ці симптоми розвивались за лічені години. І найбільше лякав вік вірусу. Він ставав набагато молодшим. Зазвичай від грипу страждають діти та літні люди. Але улюбленою мішенню іспанки стали молоді люди віком від 20 до 40 років. Чому так сталося? Вчені вважають, що причиною була надто сильна імунна відповідь молодих організмів. Імунна система атакувала вірус з такою силою, що заодно руйнувала і власні клітини. Результати були катастрофічні. У жовтні 1918 року у США померло понад 195 тисяч людей. Це більше, ніж кількість американських солдатів, загиблих у всіх війнах ХХ століття разом взятих. І найбільше людей лякав не сам вірус, а швидкість, з якою він забирав життя. Були випадки, коли людина вранці йшла на роботу здоровою, а ввечері її вже не було серед живих. Лікарі та медсестри працювали на межі можливостей, і ніхто не знав, як з цим боротись. Антибіотики ще не винайшли, Про противірусні препарати навіть і не мріяли. Лікарі були безсилі. Люди вдавались до найрізноманітніших методів – від часнику до віскі. Хтось навіть пропонував курити, мовляв, дим відлякує вірус. Спойлер – не допомагало. Друга хвиля стала справжнім випробовуванням для людства. Вона показала, наскільки ми вразливі перед силами природи і як швидко все довкола може змінитись. Настав час поговорити про тих, хто опинився на передовій боротьби з іспанкою, герої в білих халатах і месники епохи пандемії. Уявіть собі, ви лікар початку ХХ століття. Ви тільки-но навчились правильно мити руки перед операцією. І раптом на вас звалюється вірус, який вбиває людей швидше, <laughs> ніж ви встигаєте сказати перше слово з клятви Гіппократа. Медична спільнота 1918 року опинилась в ситуації, схожій на гру в шахи з зав'язаними очима. І противник постійно змінює правила. Так, у нас є хворий. Що ми можемо зробити? Аспірин? Багато аспірину. Не допомагає? Тоді кровопускання. Все одно не допомагає? Тоді важка артилерія. Танці з бубном. Ні аспірин у величезних дозах, ні кровопускання не допомагали, а навпаки, робили ще гірше. Але, незважаючи на всі труднощі, лікарі та медсестри проявляли неймовірний героїзм, працюючи цілодобово і ризикуючи власним життям. І багато лікарів та медсестер самі хворіли. Вони буквально перетворювались з рятівників на пацієнтів за лічені години. Але навіть у цій ситуації були проблиски світла. Ця пандемія стала поштовхом до розвитку медицини. Вчені почали активно досліджувати віруси, розробляти нові методи лікування. Отже, історія іспанки як перегляд фільму жахів. Тільки замість монстрів – віруси, а замість покинутого будинку – цілі міста. А супергерої? Вони також є, але замість зброї в їхніх руках стетоскопи та термометри. І найголовніше, що ми можемо винести з цієї історії, це те, що людство вистояло. Воно здатне пережити навіть найстрашніші випробовування. Так, величезною ціною, але здатне. Проте історія ще не закінчена. У наступній частині ми поговоримо про те, як людство оговтувалось після пандемії, які уроки були винесені і як це вплинуло на сучасну медицину. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео. Дякую, що додивились відео до кінця та були зі мною. Пишіть коментарі в підтримку каналу, бережіть себе, мийте руки з милом та пам'ятайте, знання історії допомагають нам краще підготуватись до майбутнього.